Вітаємо вас. Впродовж наступних тридцяти хвилин ми спробуємо побесідувати про сорок три дні перебування в російській окупації пані Катерини Калюжної. Фудблогерки. Це якщо коротко, а докладніше з'ясується під час нашої бесіди. Пані Катерино, дякую, що ви прийшли на цю непросту, може навіть важку розмову, але я впевнений, все одно оптимістично стверджуючи. Багато хто зараз на Сході також переживає складний важкий момент, коли треба йти в евакуацію, коли треба перетворюватися у це слово, яке мало хто любить, і не тільки з тих, хто переселений, це внутрішньо переміщені особи, В П О. Ви також не любите це слово, певно, цю назву.
Ні, не люблю, бо я примусово стала В П О, бо я не воліла того.
Тобто ви стали, зареєструвалися, бо так, бо так сказала держава.
Належить?
А як ви себе називаєте тут у Львові після того, як покинули Каховку?
Ну, я не знаю.
Самоназва є у вас?
Ні, я просто мешкаю у Львові, допоки щось не поміняється в моєму житті.
Тобто ви ще не мешканка Львова, ви себе так само не ідентифікуєте.
Ну, і, напевне, ні. І я, я не, ну, на, наскільки я знаю, мешканцями становляться, стано-, стають якби люди, які вже десять років перебувають там, прожи-, мешкають, проживають десь на якійсь території. Допоки я тут, ну, не повні три роки, навіть менше, да, два з половиною, то я, ну, просто поки мешкаю у Львові, так скажу.
Руський мір – це той руський мір, про який от восьмого травня самопроголошений, самоназваний диктатор Росії Путін знову видав черговий свій указ про особливість руського міра, російської цивілізації, окремішність, вищість і таке решта. Ну, це когось смішить, когось обурює, по-різному ставиться, ну, маячня абсолютно. Але, тим не менше, ця маячня висить дамокловим мечем над українцями, особливо над тими українцями, які зазнають російської окупації. Як це трапилося у вас? Ви мешканка Нової Каховки.
Каховки.
Перепрошую, оце
Да, постійно відбувається.
та традиційна помилка.
Плутани, плутанина.
Навіть я знаю, що Каховка на півночі, а Нова Каховка більше на півдні. І спочатку була Каховка, потім Нова Каховка, але отак от, отак стереотипи.
Так.
Каховка. Коли до вас увірвалися російські окупаційні війська?
Ну, дивіться, ми А, опинилися в окупації буквально в перші години а, від початку повномасштабного вторгнення. В само місто Каховка вони зайшли пізніше. Це було вже або в кінці березня, може, а може навіть на початку квітня. А вони їхали по об'їзній, їхали далі на Нову Каховку, там далі, далі на правий берег, на Херсон і далі, ну, на південь. Фактично вони окуповували південь.
Без ніякого опору.
Я не знаю, в нашому місті опору, ну, не було, бо, наприклад, ну, нічого не було, я не знаю.
Не було армії, не було військ, так?
Ми стали окупованими, все. І я не спала в ту ніч, коли розпочалося повномасштабне вторгнення. Я вся тремтіла, бо я розуміла, що ось-ось, я слухала, що казав Байден, я слухала, що казав Пентагон, і у ті двадцять, сорок вісім годин вони казали, що щось відбудеться, ну, читала новини.
Ви читали англійською, ви викладач англійської мови, так.
В тому числі, та, бо я, та, я послуговуюсь <laughs> в тому числі англійською, коли мені потрібно читати новини. Я за освітою вчителька англійської мови, тому, слава Богу, можу прочитати, що там <laughs> написано і чим це нам погрожує.
І непогано знаєте французьку.
Я була, ну, вже тільки читаю, е, я не практикую. Е, так, і фактично, ну, не можна бути до такого готовим. Але щось передчували, я не знаю, я зібрала документи. Все, що в мене було, це зібрані на руках документи.
Це ж до нападу вже було готово.
Так, так, це двадцять третього числа вночі я вже зібрала документи, бо я ж послухала Байдена. Е, я зібрала все і, ну, от, що, щось буде. Я не спала, я кожні там тридцять хвилин діставала планшет, читала, знову дрімала, але я не спала. І я десь по четвертій просто встала, бо вже лежати було, ну, я не сила мені було лежати. І я в цей момент почула вибухи. В цей момент це росіяни вдарили по військових частинах. І коли е, я визирнула у вікно, було видно зарево, така заграва. І е, люди вибігали на двір, вони були в розпачі, вони не розуміли. Я їм дуже співчуваю, бо ці люди спали і, певно, вони не знали, не читали, не передбачали. Я не можу сказати. Ну, вони були в такому страшному стані, вони ридали. Я бачила людей, які ридали. Сусіди наші, ну, от, е, дівчина, я пам'ятаю, так сильно кричала, ридала. Тобто вона в той момент зрозуміла, що почалася війна. Вона не була готова взагалі. І, ну, і все. І потім просто ми сиділи вже і в режимі реального часу дивилися, як по об'їзній дорозі їде така безкінечний такий ланцюг е, з бронетранспортерів. Я не знаю. І я вперше тоді побачила ці зетки прокляті, які були на їхніх, на, на, ну, збоку на машинах на цих.
воєнних були намальовані оці зетки. Я стала питати в людей, що це, ніхто не знав. Ну, вже нині ми знаємо, що це означає. І вони просто їхали як поїзд, безкінечний один поїзд. Вони їхали без кінця по трасах, по дорогах, по... Ну, ну це просто було таке м, жахливе явище, я не знаю, такого страху я, певно, в житті ніколи не переживала. Я зрозуміла, що те страшне, що я, чого я боялася від чотирнадцятого року, той страшний сон, який всі ці роки, ну, мене як-то, я відганяла від себе, та? Ну, це все відбулося.
Вам снилася ця окупація?
Ні, я кажу, <laughs> кажу, коли страшний сон, тобто це було як страшний сон.
Як уява?
Бо в чотирнадцятому році, коли е, окупували Крим, е, я ридала, певно, місяць. Я е, від, від початку Майда, е, розгону Майдану, е, вбивства на Майдані, потім е, референдум, оці всі страхи. Я ридала, я пам'ятаю, мені здавалося, що я на кілька життів наперед е, виплакала собі всі очі. Е, і такий страх, ну, ну просто жах ми пережили. Е, і тому от те, що я боялася тоді, стало реальністю на момент е, окупації. Вони нас, це було як оточення, тобто е, вони в саме місто, у нас воно як в кишенці такі знаходиться на березі, і вони його оминали і їхали далі. Їх було дуже багато в Новій Каховці, на ГЕСі вони одразу пустили воду на Крим.
А Каховка і Нова, вони з'єднані чи
Вони не сполучаються, ні. Між нами п'ятнадцять кілометрів, і ще між нами є місто, місто, селище Таврійськ. Між нами знаходиться.
це Таврійські ігри?
Воно взагалі місто в місті. Таврійськ – це місто в місті Нова Каховка. Воно якби там належить. І між нами знаходиться ще кілька сіл, ну тобто ми, ми не сполучаємося. І ще між нами є канал Північно-Кримський, тобто ми ще і роз'єднані канали. І тому їх було дуже багато там, на каналі, їх це все цікавило, якби вода в Крим, вони пустили воду, це все було з пафосом. А ми просто, ну, якби залишилися без, по-перше, продуктів. Це було так дивно, коли в один день, буквально за кілька днів, зникло борошно. Одразу що зникає? Борошно і дріжджі. І всі продукти, всі магазини зачинилися. Тобто десь щось допродували, але не було. І, і от за кілька днів така стала гостра потреба в, в хлібі. Нема хліба, не печуть. Люди, що мали вдома, перепекли, борошна нема, нема з чого пекти. А що робити? Нема хліба. І це був теж такий страх. І люди, от я читала, теж я давала інтерв'ю По-моєму, вона, це пані журналіст Суспільного, а з приводу саме от нестачі хліба. І такі самі були інтерв'ю людей з Київської області, коли в людей був, ну, такий переляк, такий е, жах втратити хліб. Нема хліба, нема, що робити далі? Нема сьогодні, нема завтра, нема післязавтра. Що давати дитині там? Ну, це було як-то дуже страшно. Оскільки я пекла хліб вдома, я печу хліб на заквасках, я маю досвід. А, я пекла вдома, там родичів, знайомих частувала, а, але теж в мене добігали кінця мої запаси. І це мене теж лякало, до слова. І у нас є геріатричний пансіонат, там люди з особливими потребами, пенсіонери живуть, і їх треба теж було годувати. І є там була пекарня, принаймні тоді. Мене запросили, як людину, яка може спекти без дріжджів багато хліба, мене запросили допомогти пекти хліб на цій пекарні. І ця пекарня обслуговувала не тільки геріатричний пансіонат, також дитячі садки і лікарню, наскільки я розумію. І ми, от я щодня на капцях через парк носила такі великі полумиски а, опари. Я їх вчиняла за допомогою цієї закваски, яку я мала. А, двічі на, на день я носила. І, ну, ми пекли з пекарем отакі от, вони були, да, невеличкі хліби, бо все-таки технологічно на заквасці пекти набагато довше. Але це були такі пристойний такий хліб з гарним смаком. І таким чином ми змогли два тижні протриматися без поставок дріжджів, з невеликими запасами борошна, яке було. Тобто, ну, годували людей в цьому геріатричному, в дитячому садку дітей і в лікарні.
Відсутність борошна, хліба – матеріальний страх. А як було з моральним?
З моральним страхом було ще гірше, бо, ну, щоб так правильно зрозуміти, да, що таке бути в окупації, це ти, коли в один момент твій е, улюблений дім, та всі місця, де ти любив бувати, ну, все твоє місто, в один момент перетворюється на твою в'язницю. Ти більше собі не належиш. Ти сидиш в підвалі у маньяка, який може по тебе прийти в будь-який момент. А, причому просто е, на тебе можуть донести, бо я знаю, що колаборанти, а вони, на жаль, є скрізь, вони мали списки активістів, журналістів, а, військових. Тобто вони буквально Чи не з перших днів почали... У нас була, до слова, сама себе переб'ю, у нас була наша громадська організація. І ми на початках допомагали, я маю на увазі чотирнадцятого року, нашим військовим, коли не було нічого. Ми десь більше року без кінця збирали гроші для допомоги, для допомоги нашим військовим. Так от, на початку березня по голову цієї організації нашої вже приїхали москалі, і, ну, слава Богу, вона змогла сховатися і все добре. Тобто це тільки один випадок, той, що я знаю безпосередньо на початках. А потім це просто була така череда е, приходів по людях. Просто людей, як в найліпших традиціях ен ка ве ес, приїжджали, приїжджали до них по четвертій ранку. Ми дуже багато чули е, таких історій про кримських татар, да, коли їх забирали в Криму. От було абсолютно те саме. По четвертій ранку приїжджають додому, вигортають все, е, обшуки, ареш-, заарештовують людей, вивозять на, на подвали, е, катують. Е, ну, це страшне. І ти кожен е, день е, абсолютно нове почуття такого страху безкінечного, що завтра, післязавтра прийдуть по тебе або по твоїх родичах, тебе можуть вбити, зґвалтувати. І, в принципі, ну, нічого не буде, ну, тим людям, хто це робить. Ну, я не знаю, чи вистачить мені е, всіх слів, щоб це описати, но це, про це можна говорити безкінечно, але я би не побажала нікому пережити той страх. сорок три дні вистачило мені. Але, от, наприклад, у мене є родичі, знайомі, які в силу різних обставин і понині там знаходяться, тобто більше двох років. Я не можу уявити, я не можу уявити, що ці нещасні люди переживають. Я їм щиро співчуваю. Це страшне.
Чого ви найбільше боялися, крім, ну, фізичного болю?
А, так, знаєте, як людина, яка дещо знайома з психологією, я знаю, що а, ну, такі довгі травматичні ситуації, вони змінюють психіку. А, мої, а, моя баба, прабаба, дід, вони були розкуркулені і теж були е, жертвами сталь-, сталінського режиму. І е, вони натерпілися, ну, я мала приклад. Вони натерпілися такого страху, що моя баба, наприклад, до кінця своїх днів не могла сказати слово «Сталін». Вона казала «отой» або «він». Тобто вона уник... цей страх, сама, розумієте, самоцензура така в людей е, відбувається, коли вони не можуть називати речі своїми іменами, коли вони мають прилаштовуватися при, ну, під якісь обставини. Це, це дуже страшні речі. І я цього боялася дуже сильно.
Це та бабця, яка була на роботі в Німеччині, вивезена?
Так, так.
Її родину, тобто мою прабабу і мою бабу маленьку, ну і всі, всю їхню родину, їх було розкуркулено і вислано в Архангельську область. Те саме зробили з родиною мого діда. Тобто більш ніж п'ять поколінь в моїй родині страждали і страждають понині від росіян, від цього проклятого руського міра.
У вас в родині було прийнято говорити про цей руський мір?
Дивіться, я десь читала, що травма, яку пережив наш народ в ті часи, була настільки глибока, настільки непроговорена і недосліджена, що люди воліли це забути або говорили тихенько, мимохідь про це. Вони навіть боялися чути, як це буде звучати з їхнього рота. Тобто оце була знову ж таки та сама цензура, про яку я казала.
А це рятівна самоцензура чи шкідлива? Як вважаєте? Чи треба виговоритися народу і
Е, я... Це треба виговорювати, але коли йде політика, що цього не існує, голодомору в школі не вивчали, там ця колективізація була ну така, е, незрозуміло що і чому. І все це було так, ну ніби так, так.
ніби добровільно?
Але в мого діда все забрали, в моєї баби все забрали, прадіда, прабаби.
Забирали у всіх, хто не хотів віддати.
Абсолютно. І е, ті господи, які вони мали, вони не були якимись аж такими багатими, але ж цього і не потребувалося. Потребувалося просто людей добровільно, ну, а потім вже примусово, просто заганяти в колгоспи. Про це не говорилося. І ніби як цих людей, які постраждали від того режиму, примушували визнати про, ну, так було необхідно, напевно. Я не знаю, вони не визнавали. Ні моя баба, ні дід ніколи не, не любили, ну, скажімо так, ту владу. Вони розуміли, що все йде від росіян. І комуністів мій дід терпіть не міг.
Як вони поверталися з Росії, вам відомо?
Е, так, е, я знаю, що баба розповідала... Ні, це, я перепрошую, це були діда спогади. Він більш говіркий був. Баба взагалі це...
Це той, котрий Іван Кириченко?
Кириченко, так. Він був більш говіркий, баба була настільки... Бабуня була настільки мовчазна людина.
Це бабуня Катерина, на честь якої назвали вас.
Так. І на мої, так, мене назвав дід на честь, <laughs> на честь неї. Він дуже її любив.
Так ось бабуня взагалі мовчала все життя. Це людина просто мовчанка, вона мовчала, вона страждала мовчки.
Вона була вивезена на роботу в Німеччину, так, під час війни?
Потім от, уявіть молодість моєї е, бабуні. Спочатку е, всі ну, підліткові ці роки пройшли в Архангельську, на, на висілках отам.
Як враги народу вивезені.
Абсолютно. Потім баба її повертає, і потім починається Друга світова, і приходять в Каховку потім нацисти, і забирають мою бабу знов, як молоду і здорову жінку. Вони забирають її на примусові роботи в Німеччину. Тобто в моїй бабуні, по суті, не було молодості. Що вона мала відчувати? Що вона мала казати? Як таку несправедливість, за яку ніхто не був покараний, можна проговорити? Уявіть, тому це так травмує е, людей. Е, ну, і, і це ж не, не поодинокий випадок. Таких людей мільйони були в Україні.
Але це не зламало її як людину.
Ні. Вона, вона дуже нас любила. В неї було стільки любові до нас. Я не думаю, що це її зламало. Вона, я думаю, що так, це змінило її, її в тому, що вона якби вирішила цей досвід переступити і жити далі. Але він не був ані про відрефлексований, не пережитий, от, ну, мається на увазі, не проговорений. Я думаю, теперішнє покоління як-то по-іншому будуть до травми відноситися, бо з травмою треба вчитися жити. Не можна її забувати. Розумієте, те, що було не проговорено тоді, переживаємо ми знову і знову. Ми маємо, ну, десь припинити це робити.
Вам «русський мір» був трошки відомий у, в уніформі Радянського Союзу, коли ви були школяркою.
На жаль. На жаль.
І цих сорок три дні, ви можете між ними якісь паралелі порівняння провести?
Так. Е, любов до Радянського Союзу. Те, що в мене завжди викликало відразу, вони одразу почали культивувати. Вони постійно, ну, не конкретно там в мене, а от е, вони з-поміж своїх е, колаборантів, вони оце побєдобєсія, оце все, вони знову його почали як так культивувати, про це говорити. Ну, це було так, це страшна відраза. Я з жахом це згадую. Але от саме оцей любов до Радянського Союзу, до оцієї тюрми народів, ну, це страх. Те, що скалічило стільки поколінь моїй родині, любов до цього – це страх. Це я, я не уявляю, це, що це таке? Це любов до маньяка.
Коли в який спосіб ви вирішили покинути Каховку?
А ми сиділи і чекали е, будь-який момент, коли можна буде виїхати спокійно, більш-менш. Бо на початках людей просто розстрілювали машини.
А, люди їздили, пробували, намагалися виїхати різними шляхами, а, і це було небезпечно. Ніяких зелених, зелених коридорів не було і немає понині. Але так сталося, що, ну, так склалося, я не знаю, чому і як. Я вважаю, що москалі вирішили випускати людей, бо дуже багато на Херсонщині було, ну, незгодних, які не толерували цього всього руського міра, і це було якісь абсолютно скажені цифри, бо люди виїжджали просто без кінця. Їхали і їхали і їхали. І вони, певно, вирішили просто, ну, що вони не зможуть перетворити всіх на, на росіян, я не знаю, як то підм'яти під себе, бо, бо дуже велика кількість людей була незгодна. І, певно, вони через це вирішили їх випускати. І я виїжджала через Снігурівку на початку квітня. Це було сьоме-восьме квітня, ми їхали дві доби до Тернопільщини. Як ми вирішили, ну, я не знаю, ну, просто розумієте, коли у вас є вибір або померти точно, або щось зробити і себе намагатися врятувати, ну, ви будете будь-які шанси шукати, аби це зробити. Так ми зробили. На жаль, батьки, мій тато, він е, старша людина, е, він був е, в поганому стані, у нього хвороба Паркінсона була. І ми дуже вмовляли батьків їхати з нами. Батьки сказали, що, повірте, з нами тут нічого вони не зроблять, а ви молоді, ви маєте їхати. І вони просто, ну, якби благословили нас на цю дорогу, скажімо так. І ми, ми виїхали, і, на жаль, мій батько двадцять сьомого травня того ж року помер. Тобто я, його ховали без нас, а його ховали наші старші родичі, у яких діти теж поїхали. Це було, ну, дуже трагічно, і для мене це така історія, що, наприклад, смерть батька я не виплакала досі, бо я на той момент не могла м- осягнути навіть втрати, ну, всього, що я мала. Я, я втратила дім, я втратила... Я не знала, чи побачу я ще своїх батьків колись. Ну, тобто, ця вся втрата е- і потім смерть батька, ну, вона мене зробила якби німою. Я якийсь час якби не відчувала взагалі нічого. Тому
Але коли, коли ви їхали, батьки залишалися, тобто там і залишалася надія на повернення, тобто це, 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 не був, це не був квиток в один кінець.
ми не знали. Ні, ми не знали, що буде.
А що ви взяли з собою, крім документів? Ви...
Крім документів, ми з собою ще в машину взяли шістьох людей, ну, якби дві родини. Взяли двох котів, взяли закваску, на якій я печу хліб досі в пекарні у Василини Василовської.
Взяли трохи одягу, щоб було в чому ходити, та й все. Та й поїхали з Богом. Ми були щасливі, бо багато хто виїжджав з однією сумочкою з документами і без жодної можливості взяти щось ще, навіть кота, якого ти любив там, чи собаку, чи родича. Ну, тобто, слава Богу.
Коти ще є?
Знаєте, я їх дуже бережу, бо для мене вони щось таке, що зв'язує мене з Каховкою, з тим минулим життям. Бо розумієте, коли ви опиняєтеся на новому місці, з вами немає нічого звичного. Хоча Львів для мене був звичний, я як туристка бувала багато разів тут, і я дуже люблю Львів. Але коли ти почнеш тут мешкати, і ти розумієш, що до всього ти ставишся по-новому, і в тебе все оточення зовсім інше і нове, в тебе немає оцих, знаєте, фіксаційних якихось таких точок, щоб бути, триматися купи. Ти будеш розсипатися, коли в тебе немає нічого такого, за що ти можеш зачепитися емоційно. І от саме коти, якісь старі речі з минулого життя, якраз вони вам не дають розкисати. Ну, на початках. Зараз, зараз тріш, трішки вже ми пожили, набули нових емоцій, бо виїхала також і родина моєї сестри. Ми все-таки тут разом, тут живе моя племінниця. Якби родичі – це те, що нас, в принципі, ми одне одного підтримуємо, і тому нам більш-менш окей.
Вам сниться повернення в Каховку?
Ну, е, <laughs> так, це цікаво, бо мені постійно сниться е, приблизно один, один той самий сон, що я повертаюсь, але там москалі. І я повертаюся, аби щось забрати. Тобто я не е, повертаюсь в квітучу, квітучу Каховку, там, де все прекрасно. Загроза ота, вона вже там глибоко в голові сидить. І у всіх моїх снах загроза нікуди не зникає.
Це, може, не лише ваша загроза, а й загроза ваших кількох поколінь перед тим, які переживали руський мір.
Абсолютно. До слова, я вам скажу, що коли почалася окупація, я відчула страх і біль. У мене тіло ніби кричало. І я казала, що якщо я не виїду, я, я upливу по Дніпру або уїду на велосипеді. Ну, тобто я уйду через ліси, я не буду тут жити. Вони зі мною зроблять те саме, що робили, ну, з багатьма поколіннями. Тобто я нічого не очікувала, ніякої милості до себе або щось таке. Ні, ні. Це каток просто, який перетравлює всіх просто. Ми ресурс.
У нас буквально дві хвилини залишилося, але з розмови до нашого запису я знаю, що ваш батько багато працював в Європі. Ви були проєвропейсько, проєвропейськи налаштованою, вихованою змалку.
Так, абсолютно, абсолютно. І така була прикольна історія.
Як інженером він працював.
Так, мій тато працював на е, заводі електрозварювального устаткування. Він був інженером, світла голова, винахідник, дуже розумний пан.
М, І так с- він, та, е, більшу половину свого життя і мого е, дитинства він проїздив у відрядження по всій Європі. Я майже не знаю жодної країни, де б він не був. Майже скрізь. Може, він не був в Іспанії от, і Португалії.
І з усіх країн вам привозив
Та, і він привозив такі прекрасні проспекти, різні журнали. Е, я пам'ятаю е, розкішну кн- книгу «Лувр». Я, я не могла просто припинити це дивитися, милуватися цими всіма, ну, витворами мистецтва. Я, мені тато казав, він англійську трохи знав, ну, на тому рівні, що йому треба. Катя, вчи англійську. Це ключ до всіх дверей. Тобто, ну, якби для мене взагалі не було ніколи навіть в тому радянському дитинстві цілі побувати в Москві, але в Парижі, в Луврі я б мала побувати або ще десь. Тому англійська мова для мене була завжди, ну, таким точно.
перепусткою. А коли ви покидали Каховку, в Європу не мали нам
Ні, ні, я хотіла в Україну, мені треба було отого а, повітря незалежної України, бо я його забула.
за сорок три дні
Так. Воно пахне оцим адреналіном і страхом. І я пропахла.
повітря окупації.
Да. Люди не живуть, люди виживають. Люди живуть в страху, люди живуть, е, по-перше, по-друге, люди позбавлені елементарної медичної допомоги. Люди мруть від е, нападів серде-, серцевих, від е, нервових всіх е, цих проблем. Я знаю багатьох людей, які померли від інсультів, інфарктів без допомоги. Ну, тобто це постійний стрес, це накал, це депресія, це неймовірні речі.
На жаль, час спливає.
Так.
Хочеться щось дуже-дуже оптимістичне. Може, навіть якщо в це сьогодні важко вірити, але хочеться з Каховкою і з Львовом в Європу.
Дуже хочеться.
І з миром. Дякую вам, пані Катерино, за те, що прийшли на цю бесіду. Дякую вам, шановні телеглядачі Першого Західного, за те, що дивилися і слухали пані Катерину Калюжну. На все добре.